Ставимо другі ступиці. Тут на п'ять шпильок були. Одрізав. Стояли колеса на п'ять десять. Такі чи на сівалки, чи на щось ставили щось таке. Сняли ці, бо такі в мене на інвалідки стоять ще. Та рішив переробити на другі. Одну сторону вже уварили. Стоїть ступиця. п'ятнадцять титани. Подрібнювач PALCHE вісімдесятка бензинова. Купувалась рік тому. Показала себе непогано. Напомню, що переробляли ми заводського. Зробили дишло, квадрат, колесо зробили. Поставив прицепне, стопи, повороти прицепив. Ще тут планую крила поробити, щоб не закидало. Рідні колеса стояли тут. Якщо знайду, покажу. Вирізали під квадрат литий дірку, уварили балку, поміняв вже ж кажу ступиці, на більший ход зробити. Ось привіз сьогодні вже подрібнені дрова, гілки, що мале, все підряд.
Уже накрив. Бере подрібнювач вісімдесят міліметрів. Ну, це десь п'ятдесят шістдесят. Це треба видивлятися, який де вісімдесятка попалася. Ось товщий. Подрібнювач бере вісімдесят міліметрів товщини діаметр деревини. Показав себе непогано. Рекомендую. Хто хоче придбати або планує подрібнювач, переходьте, внизу буде в описі ссылка. По промокоду "Agro Kirovograd" буде знижка п'ять відсотків на будь-який подрібнювач. Також придбав в цьому році Т сто п'ятдесят. Зараз поки зима, трошки шаманимо, що де підкрутить, поміняти. Ремні, масла. А стоїть Ямс двісті тридцять шість. Планую вихлопну і воздухан на крила перенести. Буде цей воздухан переноситься. Дивився, і камазовські ставлять. Ну, КамАЗа один фільтр, тут два фільтра стоїть, буде краще. Фільтр по водительську сторону вихлопну. Казали мені, щоб наперед чи назад виносив під низ. Ну, воно буде поддув, я думаю, газів вихлопних. То думаю вивести її по стороні через гофру. Буду дивитися, може в кого що, посовітуйте в коментарях. Планую лед-балку поставити. двадцять чотири акумулятори на сторони виведені. Планую ззаді ще фари поставити і також лед-балку.
Е, також, може, в кого є, в знайомих чи підписників, е, потрібна рамка на Т сто п'ятдесят. Це на малий Юмезовська, МТЗовська. По, по вуха великі, не влазить вал, впритик і на винт надо ж там вище палець ставиться. Ну, також надо рамка. В кого є, от пишіть, куплю. Планую ящики внутрь на крило поцеплять. Ну, це, цей переварить, зробить. Також е, сідушку переробив, задню обшивку, бака, бокові. Е, треба бардачок зробити. Е, планую в екокожу потолок, е, дверні карти зробити також з екокожі. На літо чи на весну буде фарбуватися. Поміняв я буквально місяць, мабуть, назад корзину. А стоїть переходне кольцо на ямзовське. Ямзовська корзина Фереда Т сто п'ятдесят. Корзину проточував я, було тридцять один міліметр по заводському. Проточив на двадцять сім міліметрів, зробив, по-моєму. Фереда Т сто п'ятдесят нічого не точив. Ступичка, та де до подшипника і колінвала йде, де на много, ну, на багато дирок, там стоїть пластина, на хетезі стоїть уже ліпістком, не пам'ятаю, як вона називається. Вижимний поміняв, також є багато видів вижимного. Підбирав, бо посовітували той, а він оказався не той, та шукали, підбирали вижимний, той, що треба. Дозатор планую поставити. Легше буде.
А ну, посовітуйте. Тут, типа, бампером невеликим зварить, типа як на КамАЗі. Щось камера мерехтить через фонарик. Так, вже доварили ступицю. Е, були в мене дві ступиці. Рішив переробити на більший ход, е, тому що цепляю ззаді фаркоп зробив. Цепляю прицеп, е, їду автопоїздом. По двигуну все нормально. Подрібнювач також говорив, зарекомендував непогано. Е, Сире м'яке дерево вісімдесят, сире тверде шістдесят п'ять, сухе тверде п'ятдесят. Зараз поставлю колесо, подивимось, що воно вийшло. Такий получився вездеход. Ще крила зробити.